Всім привіт! І вітаю в радісному та соковитому, як кавун, випуску новин зі світу технологій та ай ті. І так, сьогодні я не буду маневрувати навколо та поряд та скажу прямо: переходьте за посиланням в описі та донатьте, донатьте на зе ес у. Бо, блін, вони зараз творять історію і вже не згадаю в який раз, і сподіваюсь, що не в останній, заставляють руських робити жести доброї волі. Чи як там його, не запам'ятала, який вони наразі висрали термін для своєї втечі. Зробили? Дякую, ви топ. Обняв. Ну і погнали до новин зі світу без русні. Ну бо які в них технології? Хіба що спіжжені?
Yo, Leroy! Yo, Leroy! Yo, Leroy! Yo, Leroy! Calling you, man! Calling you, man!
З двадцять другого жовтня, після того, як звільнилась Еванс Хенкі, Apple працює без головного дизайнеру. І, можливо, для компанії, яка використовує один і той же дизайн роками, це не така вже і проблема, тим більше, що цього року айфончик вже типу обновили, і ще мінімум пару поколінь можна не паритись. Але пошук явно затягнувся, і над яблучним офісом в Купертино досі не пішов райдужний дим, а значить, нового Айва ще не обрали. І за інсайдерською інформацією Bloomberg, можливо, ще не скоро оберуть, бо Apple банально не можуть знайти всередині компанії людину для цієї роботи. Є три кандидати, але всі, на думку керівництва, не готові для роботи на настільки високій посаді. Більшість кваліфікованих та фахових дизайнерів з собою забрав Айв перший, а Еванс не встигла підготувати нових та сформувати загальне бачення майбутніх продуктів. Ну, тобто, якщо ще за часів Джобса Apple плюс-мінус розуміли, яким буде iPhone через три-чотири генерації, то зараз у компанії такого бачення немає. Коротше, ситуація майже критична, і Apple навіть роздумують над тим, щоб перекупити у когось головного дизайнера. І от я навіть не знаю, в кого б вони могли. Хіба що у Nothing? Жарт. А може і ні, бо в них хоч щось оригінальне, а не як у всіх скука або ж копії того ж Apple. Чи от можна ще взяти тіпів з Китаю, які взяли дисплей та екран від moto razr дві тисячі двадцять, то зробили перший в світі гнучкий iPhone. Все одно колись доведеться гнути, а у хлопців вон є експертиза. Ну що, Кук, береш? Ні? Блін, ну тоді завжди є варіант залучити фірму Айва LoveForm. Але ж ви якраз нещодавно відмовились від їх консультаційних послуг, тож навряд чи це варіант. Я, звісно, впевнена, що вони когось знайдуть, але те, що багатійша компанія Всесвіту вже майже місяць сидить без головного дизайнера, це, погодьтесь, доволі дивно. А тут ще он і чутки про те, що Apple починає скорочувати витрати і призупинила набір персоналу майже у всіх відділах, окрім особливо критичних по типу розробки та досліджень. На фоні цієї інфи Apple втратили майже сто мільярдів ринкової вартості, а згодом, вірогідно, втратять іще більше. Причина – Китай. Хтось на Фоксконі чхнув, в нього підтвердився Covid, І весь завод місто турботливе китайське керівництво закрило на карантин через політику нульової терпимості до COVID. Виробництво, звісно, тут же зупинили, і це призвело до дефіциту в і так не найкращі для Apple часи. Якщо ситуація не вирішиться найближчим часом, то до кінця року компанія може не допродати продукції приблизно на сто мільярдів доларів. Коротше, от що буває, коли складаєш всі яйця в один кошик, а всі гроші в країну з автократичним режимом. Ой, це ж прям як вестерний руснявий газ. Ну реально, що могло піти не так? А зараз криптоновини, з якими мені допомогли розібратись специ з біржі EXMO точка com, за що я їм дуже вдячна, бо зараз на ринку відбувається таке, що сама б я точно не впоралась. Насправді, нещодавно ніщо не передвіщало біди, і жовтень навіть назвали Аптобером, бо він став першим місяцем за довгий час, коли крипта підросла, а ринок збільшився на вісімдесят мільярдів. Трохи згодом мільярдер Тім Дрейпер спровокував смерть паперовим грошам після того, як крипта стане масовою. Ну, бо якщо за bitcoin та аналоги можна буде придбати їжу, одяг та житло у більшості країн світу, то який сенс тримати за звичайні гроші? Звучить занадто оптимістично? Можливо, але це не якийсь там тіп із інтернету. Тім один з піонерів венчурного ринку і точно шарить. І не знаю, як хати, але от ролекси за bitcoin придбати точно можна буде. Наприкінці все того ж жовтня люксовий бренд годинників подав заявки на реєстрацію нових торгових марок, які дозволять випускати і продавати nft та здійснювати операції з криптовалютами. Офіційних заяв з цього приводу Rolex поки не опублікували, але, скоріш за все, скоро їх зроблять. Ну бо кому купувати Ролекси, як не криптотрейдерам, ага. Та й TAG Heuer ще в травні випустив годинники з підтримкою nft, який можна було придбати за bitcoin, ефір та мемний doge. Коротше, все на ринку крипти йшло непогано, і підтримка на останніх людей, і ролекси. Але тут сталося дев'яте листопада, і біток просів до п'ятнадцяти вісімсот. Як же так? Та все доволі просто і пов'язано із ситуацією навколо біржі ftx. Спершу поповзли чутки про проблеми з ліквідністю на цій біржі. Потім їхнього сео звинуватили у маніпуляціях та інших гріхах. І на фоні цих чуток він, що та інвертована попелюшка, за день із мільярдера перетворився у мільйонера, втративши більше чотирнадцяти мільярдів. Тут же питаннячка з'явилися як і у людей, так і у голови найбільшої в світі біржі Binance, який заявив, що планує повністю відмовитись від токенів ftx. Інвестори зрозуміли, чим пахне, почали виводити свої гроші з ftx, а вона просто не витримала навантаження, і мільйони доларів зависли при спробі їх вивести. сі і о Binance спочатку повідомив, що думає про купівлю ftx, ну щоб, значить, підтримати ринок і допомогти клієнтам біржі, але потім подивився в документи і побачив там те, що йому не подобається, і передумав. Побачив він там, скоріш за все, фінансову діру розміром десь в шість мільярдів, так що його небажання, в принципі, можна зрозуміти. Звісно, ринок не міг не відреагувати на скандал такого штибу і просів на двадцять відсотків, а потім відіграв десь половину. Для нетерплячих трейдерів це, звісно, втрати, а для розумних, навпаки, розпродаж, бо купувати треба на падіння, а не на зростання, і саме час.
Прикупити. А зробити це зручніше всього на EXMO крапка com, тим більше, що за першу покупку ще й гроші повернуть. Вводиш промокод Ноталка при реєстрації, купуєш будь-якої крипти на суму в сто гривень або більше та отримаєш ті самі сто гривень в якості бонусу. Так би мовити, ваші перші безкоштовні кроки в світі крипти, тож не гайте часу, поки не подорожчало, всі деталі в описі під відео. Громадо, тут таке коїться, що я навіть не знаю, як сказати. Скоро ми, власники iphone, не зможемо від щирого серця глузувати з власників Xiaomi, бо починаючи з miui чотирнадцять, китайці повністю приберуть вбудовану в систему рекламу. Ну тобто Xiaomi рекламу прибирає, а Apple навпаки планує потихеньку її показувати, починаючи з iOS шістнадцять два. Да, пизда обідно. Перший смартфон на новій системі покажуть вже п'ятнадцятого листопада, і їм стане Xiaomi тринадцять Pro. Он вже і рендери в мережі є, що тут сказати. Якщо колись Xiaomi надихались Apple, то тепер, походу, Samsung. Реально, ніби якийсь ес двадцять два дивлюсь, і блок камери, вже не те, щоб дуже модний, що стікає Edge Display, від якого той же Samsung ніби планує відмовитись вже в наступній генерації. А так, ну, смартфон і смартфон. Я якось їх вже не те, щоб і відрізняю останнім часом. Хіба що за наявністю яблучка на спині і дірки в екрані, а так всі плюс-мінус однакові. Он той же Samsung теж нічого нового в плані дизайну для ес двадцять три так і не придумав. Зате, кажуть, придумав повністю відмовитись від процесорів Exynos. Так що абсолютно всі апарати на всіх ринках отримують Snapdragon вісім Gen два. Так щось і не зрозуміло, нащо Samsung перезавантажували Exynos, повністю змінювали команду розробки, оце все. Тільки почали робити непогані чіпи і майже одразу від них відмовились. Дивні люди, ну що тут скажеш? Ілон Маск розстроївся, що не вийшло потягнути трохи грошенят для Starlink для України з Пентагону, і вирішив ввести обмеження на використання трафіку, щоб хоч тут трохи заробити. Тепер для користувачів домашньої версії Starlink буде надаватись один терабайт трафіку на місяць у годину пік з сьомої ранку до одинадцятої вечора. Перебрав, інтернет буде з іншим пріоритетом чи те швидкістю. Вночі без проблем, хоч обкачайся, а вдень доведеться тримати себе в руках. Треба більше? Не проблема. Докупай по двадцять п'ять центів за гігабайт. Все майже як у вашого мобільного оператора, хіба що у Маска місяці календарні, а операторів по двадцять вісім днів. Ну, з такими тарифами я нарешті розумію, звідки Маск взяв цифру в дві тисячі п'ятсот баксів за українські термінали Starlink. Єдина хороша новина, нас обмеження поки що не стосуються, це тільки для користувачів США та Канаді. Але щось мені підказує, що як тільки продадуть достатньо Starlink в Європі, введуть і у нас. І знаєш що, Маск? Нас таким не візьмеш, додаткових грошей не чекай, бо ми ще з часів діалапу звикли все вночі качать, бо так і дешевше було, і від родичів менше прилітало за зайнятий телефон.
Як я вже казала в минулому випуску, Apple вирішили перенести презентацію MacBook Pro на ем два на наступний рік. І з одного боку це не ок, а з іншого, я їх прекрасно розумію, на куди їм поспішати? Альтернатив на ринку за співвідношенням енергоефективність-продуктивність тупо немає і, скоріш за все, ще довго не буде. Щось схоже Qualcomm на архітектурі Nuvia готує лише на дві тисячі двадцять четвертий. Обіцяють дванадцять камер, дивовижну продуктивність та підтримку дискретних відеочіпів. Мабуть, зробити настільки потужне відеоядро, як у Apple, не виходить, от і вирішила таким чином компенсувати недоліки. Правда, при використанні відеокарти на сто-двісті ват взагалі не зрозуміло, про яку енергоефективність може йти мова, але їм там в Qualcomm видніше, щось точно придумають, ну, а може й ні. Пам'ятаєте скасовану Nvidia відеокарту ар ті екс сорок вісімдесят дванадцять гігабайт? Так от, вони все-таки вирішили випустити її, але вже під справжньою назвою сорок сімдесят Ti з геть іншою ціною. Якщо за сорок вісімдесят хотіли дев'ятсот доларів, то Ti, за інформацією інсайдерів, обійдеться десь в сімсот сорок дев'ять. Ой, що, не вийшло зробити націнку за циферки і доведеться продавати за більш-менш адекватною ціною? Блін, обідно. Ех, знову злі геймери. З майнерами воно якось простіше було, так? Знаєте, от якось я завжди була за Маска. М- можна навіть сказати, трохи фанатіла від нього. Ну, бо чувак реально геній. За що не візьметься, все в нього добре виходить. Ладно, PayPal гівно мамонта на фоні інших фінтех-продуктів, але ж все інше топчик. Tesla, SpaceX, Starlink. Кайф. Завжди дуже скептично відносилась до тих, хто казав, що біля Ілона просто були правильні люди, а сам він пустишка і медійний чел. Ну, бо хейтери, хулі з них взяти. І от настав двадцять другий рік. І спочатку мені довелось змиритись з думкою, що він єбанько. А тепер дивишся на те, що він робить з Твіттером, і, походу, мені доведеться погодитись з іншими тезами його гейтерів. І я навіть не про те, що Маск почав звільняти людей, надсилаючи їм мейли з мемами з власним єбалом, а потім через пару днів просив тих же самих людей повернутись назад вже іншим мемасом. А взагалі про його горизонти планування і стиль управління в тих випадках, коли за його спиною не стоять розумні люди. Взяти, наприклад, його геніальну ідею роздавати галочки верифікованих акаунтів за гроші всім бажаючим. Навіть мені, при тому, що я не те, щоб геніальний бізнесмен, помітні, так скажімо, немалі і очевидні ризики, але Ілон вирішив, що все буде ок, і викинув фічу в прод. І знаєте що? Все тут же максимально пішло по пизді і обернулось мільярдними втратами не тільки для самого Маска, але й для великих бізнесів. Люди почали верифікувати не тільки фейкові сторінки політиків, знаменитостей і самого Маска, але й сторінки брендів та писати на них усяку дичину. І якщо в випадку з особистостями це призвело хіба що до криптошахрайств і потоку як дотепних, так і не дуже жартів, дотепні в основному були, до речі, над самим Маском, то бренди втратили величезні гроші. Наприклад, на верифікованій сторінці виробника ліків з'явилась заява про те, що відтепер інсулін для всіх стане безкоштовним. А на не менш верифікованій сторінці геніальних творців нашого найкращого друга Хаймарсу компанії Lockheed Martin заявили про те, що їх зброя регулярно використовується для ударів по цивільним. І це тільки частина прикладів, насправді їх набагато більше, і ви не повірите, але ці твіти максимально швидко поширились, деякі навіть попали в новини, і як результат акції компаній тут же впали в ціні. Чувак прийшов боротись з fake news і в два кліки зробив із соцмережі генератор цих самих фейкових новин. Геній. Звісно ж, довго так продовжуватись не могло, і Твіттер відключив верифікацію за вісім баксів та відправив її на доопрацювання. Фіча прожила менше двох днів, а Маск настільки розстроївся та образився на жорстокий світ, що розіслав співробітникам лист про те, що Твіттер знаходиться на грані банкрутства, і тепер, скоріш за все, прийдеться переглянути заробітні плати і відмовитись від віддаленої роботи. Ну бо так, саме від того, чи ходять люди в офіс, а не від його єбанутих рішень, і залежить доля компанії. Коротше, не знаю, хто там заглядає за Маском в Теслі та SpaceX, але хлопці та дівчата, моя повага, ви найкращі. <laughs> Судячи з усього, без вас нічого б не було. Ну а цього випуску б не було без вас, без ваших лайків та підписок, а нас всіх вже не було б без зе ес у, тож не забувайте донатити і до наступного тижня. Обняв.
Peace and tranquility to Earth.